Мам- Напевне, ви сьогодні на такий результат розраховували.
Ну, що я вам хочу сказати, це, е, мабуть, моя провина десь, тому що я старався налаштовувати, казав, що е, ніякої льох, е, легкої прогулянки не може й бути, але хлопці десь не почули, вийшли, ви ж бачили, дві передачі е, не можуть дати, десь м, втратили віру в себе, віру в свої сили, а потім постійно по грі доганяли, тому така, такий результат, дуже нервова гра. В принципі, ми могли як програти, так і виграти, і м, ніхто б нічого не сказав. Е, знаєте, буває так, що поразкою, але грою більше до- задоволені, ніж такою нічиєю, навіть, можливо, такою по- перемогою. Не знаю, будемо робити максимум, щоб в останній грі здобути перемогу та вирішити завдання вийти в плей-офф. Але не знаю, якщо ми будемо так грати, то, мабуть, е, е, щось ловити дуже важко. Тому, ну, не знаю, може, хлопці передивляться своє ставлення до, взагалі до гри і до відношення і зіграють краще. Дякую команді супротивника.
Зрозуміло, дякую.